Вправа тисяча двісті шістдесят вісім. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дванадцять, що множиться на сімнадцять, мінус сім, що множиться на дванадцять. Бачимо, що тут у нас повторюється спільний множник є дванадцять в кожному доданку. Давайте його винесемо за дужки. То записуємо, що це дорівнює. Отже, дванадцять, що множиться. Так, у дужках тоді у нас буде сімнадцять залишається. Так, між ними знак мінус, мінус сім. Є, і це дорівнює дванадцять, що множиться. сімнадцять мінус сім, це буде десять. І це дорівнює. дванадцять множимо на десять, дописуємо ще один нуль після дванадцяти, це буде сто двадцять. Переходимо до другого завдання. Мінус дванадцять, що множиться на сорок п'ять, мінус п'ятнадцять, що множиться на мінус дванадцять. Бачимо, що і в кожному з цих доданків є спільний множник мінус дванадцять. Давайте ми його винесемо за дужки. Записуємо, що це дорівнює мінус дванадцять, що множиться. Тоді в дужках записується, в першому доданку залишиться сорок п'ять. Далі знак мінус, мінус п'ятнадцять. І це дорівнює. Що ж, це буде мінус дванадцять, що множиться. сорок п'ять мінус п'ятнадцять, це буде тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Так, пишемо мінус. Ну і зараз множимо тоді модулі. дванадцять помножити на три – це тридцять шість, і один нуль, то це триста шістдесят. Є? Тобто у нас значення нашого виразу буде дорівнювати мінус триста шістдесят. Переходимо до третього завдання. одна ціла вісімдесят п'ять сотих, що множиться на сорок сім, мінус дві цілих вісімдесят п'ять сотих, що множиться на сорок сім. Бачимо, тут у нас є спільний множник сорок сім, виносимо його за дужки, що множиться. Тоді в дужках з першого виразу у нас залишиться одна ціла вісімдесят п'ять сотих. Відняти. Так, тут мінус дві цілих вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Що ж, будемо знаходити різницю в дужках. Я думаю, зрозуміло, що це мінус одиниця. Запишемо чому. Це буде сорок сім, що множиться. Ну що ж, у нас цю різницю можна записати як суму. Як суму, де у нас буде мінус дві цілих вісімдесят п'ять сотих, то тоді можемо записати, ну якщо повністю, то прийдеться записувати так, одна ціла вісімдесят п'ять сотих додати мінус дві цілих вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює, переносимо сорок сім, що множиться. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде дві цілих вісімдесят п'ять сотих відняти одна ціла вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює сорок сім, що множиться. Ну що ж, це буде в дужках мінус дві цілих вісімдесят п'ять сотих відняти одну цілу вісімдесят п'ять сотих, це буде одиниця. Отже, що множиться на мінус один, і це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, пишемо мінус, бо один із множників від'ємний, сорок сім, що множиться на один, це буде сорок сім. Тобто значення нашого виразу дорівнює мінус сорок сім. Переходимо до четвертого завдання. нуль цілих дві десятих, що множиться на три цілих вісім десятих, мінус три цілих сім десятих, що множиться на мінус нуль цілих дві десятих. Тут у нас повторюється множник мінус нуль цілих дві десятих. Записуємо, що це дорівнює мінус нуль цілих дві десятих, що множиться. Отже, ми виносимо спільний множник за дужки. Тоді в дужках з першого виразу залишиться три цілих вісім десятих. Відняти. А тут залишиться три цілих сім десятих. І це дорівнює мінус нуль цілих дві десятих, що множиться. три цілих вісім десятих мінус три цілих сім десятих, це буде нуль цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, бо один із множників від'ємним, мінус нуль цілих дві десятих множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому ліворуч на один розряд в нуль цілих дві десятих, то це вийде нуль цілих дві сотих. Тобто значення нашого виразу мінус нуль цілих дві сотих. Переходимо до п'ятого завдання. дві третіх, що множиться на мінус одну цілу п'ятдесят сім сотих, додати дві третіх, що множиться на мінус одну цілу сорок три сотих. Ну що ж, давайте дві третіх винесемо за дужки. То записуємо, що це дорівнює дві третіх, що множиться. Тоді, що в нас залишиться в дужках? Мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих. Так, додати. Ну і тут у нас буде мінус, додати, мінус одна ціла сорок три сотих. І це дорівнює. Записуємо як дві третіх, що множиться. Тепер у дужках обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну а в дужках записуємо суму модулів, це буде одна ціла п'ятдесят сім сотих. Додати одна ціла сорок три сотих.
І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тобто це буде дві третіх, що множиться. Ну що ж, у дужках у нас тоді буде мінус. Давайте знаходити суму. один плюс один це буде два, але п'ятдесят сім сотих і сорок три сотих це буде одиниця, а разом буде три. Отже, записуємо, що множиться на мінус три. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну, а зараз записуємо як добуток модулів дві третіх, що множиться на три. Що множиться на три. Є? Давайте я так візьму дужки. І це дорівнює мінус. Тепер записуємо тоді як два помножити на три, а в знаменнику буде три. І це дорівнює. Ну що ж, на три і чисельник і знаменник можна скоротити. Так, то тоді це буде мінус два. Є? Переходимо до шостого завдання. Мінус шість цілих одна третя, що множиться на чотири сьомих, мінус дві третіх, що множиться на чотири сьомих. Ну що ж, тут можна винести за дужки чотири сьомих. Навіть мінус можна було б винести, але винесемо чотири сьомих. Записуємо, що це дорівнює чотири сьомих, що множиться. У дужках тоді залишиться мінус шість цілих одна третя. Так, далі відняти дві третіх. Відняти дві третіх. Є. І це дорівнює чотири сьомих, що множиться. Ну що ж, відняти дві третіх – це додати мінус дві третіх. Обидва доданки у нас будуть від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Пишемо у дужках мінус. Я буду скорочено писати. Отже, тоді в нас вийде у дужках сума ця шість цілих одна третя. Записуємо шість цілих одна третя плюс дві третіх. Є. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як чотири сьомих, що множиться. Тут у нас у дужках буде мінус. Тоді буде шість цілих. В чисельнику записуємо один плюс два третіх. І це дорівнює чотири сьомих, що множиться. Так, тут у нас буде мінус шість цілих три третіх. Пишемо мінус шість цілих три третіх або мінус сім, що множиться на мінус сім. І це дорівнює. Що ж, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну і записуємо добуток модулів чотири, що множиться на сім, а в знаменнику записуємо сім. Тобто ми чотири сьомих помножили на сім. І це дорівнює. Ну що ж, на сім і чисельник, і знаменник можна скоротити.
Так, то тоді у нас залишиться мінус чотири. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразів з раціональними числами. На цьому вправу завершено.